Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І сьогодні я хочу вам трошки показати свій ще другий город. Ось який у мене чесничок, отутка, яка грядка. Цибулі, правда, пуста, осіння взагалі нема, тільки майже дуже пуста. Треба її піддобрювати, аби вона трошки була там уже весняна, то вже краща, а ця пуста така. Я трошки вам покажу свої з цього боку природи. Ще я вам покажу, як у нас у селі тут накладають, кидають вішенки такі. Ось тут сусід. Ось так з цього боку яка природа. Ось такі у нас вішенки кидають. Знаєте, яка краса. Такі копиці роблять. О, нашої. Ось, тут ще теж у нас не посходила. Зараз я вам покажу трошки цю сторону. Тут у мене яка картопля. Зараз на другій грядці. Ця була теж під спанбоном. Зараз. Ось дивіться, яка під спанбоном, яка моя картопелька. Оця. Оця картопелька тут. Такі краєвиди наші з цієї сторони. Хто вперше Завітав на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я хочу поділитися з вами отакими голубцями, рецептом лінивих голубців. Яка то смакота, цікавий дуже рецепт. Так що давайте приготуємо разом. Тут у мене смородина чорна, таку маю багато. А це мої голубці. Тут розігріли олії пару столових лежок, будемо смажити цибулю. Щоб смачніша була цибулька, я все цибульку отак присолюю. Але то не треба її смажити до такого, хтось знає, кольору, і таку з цієї олії просто її забираємо отаку. О. Морква зм'якла. Тепер ми цю моркву також вибираємо геть з сковородки. Додаємо цю капусту. Будемо капусту не м'єцкаємо, ні нічого, просто отако ми додаємо сюди на сковородку. Її трошки підсмажуємо. То будуть просто смачніші тоді голубці. Трошки посолимо її, аби вона була така ось так. І на маленький вогонь, накриту кришку, накрию кришку, під накриту кришку вона й тушиться. Капуста наша зм'якла трохи, отак ми трохи ще її, аби вона не пригоріла. Ми її до м'якості так підсмажимо. Ще трошки під кришку, аби вона була м'яка. Коли капуста добре зм'якла, ми трошки так її піджаримо. Уже без кришки. Нас трохи піджарюю так. Але часто мішати. Капуста наша, дивіться, яка м'ягенька. То літна капуста така весняна, вона м'якенька така, що її не треба багато. І ну, аби не була дуже суха. Цю капусту ми збираємо у миску одиво, аби була соковита вона, бо як буде капуста така соковита, будуть соковиті й голубці. От, вибираємо і це все, аби воно остивало. Рису має бути від фаршу третя частина. У мене тут трошки вареного вже готового. У мене трошки більше. У мене тут є 300 грам, має фактично бути десь 200-230. У мене 300, але я вже не буду відбирати. Най буде і 300.
То не страшно. Але фактично має бути готового трета частина від фаршу. Як у мене 700 тут фаршу, то десь 230, ну тако має бути. До сього. Додаємо сюди половину моркви, бо половину я буду ще на заливку, а половину я даю сюди. Половину моркви вже остивша. Все сюди я додаю. Додаю сюди я так само даю цибулі. Так лишаю половину. Цибулі в мене тут я важила, ну, 160 грам. Десь по 80 грам цибулі, по 80 грам на 700 грам фаршу. Треба моркви. Додаємо сюди капусту, розмішуємо. Отут заправляємо оцей, посолимо. Але то все солене, то треба до смаку, треба буде пробувати. Фарш не солений, але ми фарш будемо окремо заправляти. Так що чуть-чуть перцю трошки. Небагато, все буде на смак пробуватися вже коли буде. О, і отак розмішуємо. Вже як смачно виглядає самий рис заправлений. Але то обов'язково літо і треба ще ми дамо зелені. Я маю тут ще кусочок, пару тих цибулі зеленої я ще вріжу і вріжу кропу. Голубці дуже люблять кріп. Я маю молоденький свій і я вріжу ще сюди. Обов'язково. Отак поріжу на дрібосенько так. Ще чуть-чуть можу лишити там трошки на заливку. О, і це знову перемішуємо. Дивіться, яка вже смакота виходить. На кілограм фаршу я все даю 15 грам солі. Ну, я дам десь так чайну лижку. Ось таку тут. Ось так розмішую. Так, а цього на кілограм пів чайної лижки. Я трошки дам тако, небагато, щоб не пекло. Трошки. Отако. І розмішую так само. Отак розмішую. Видите, який він, що він з малим вічком мелений фарш на м'ясорубці з малим вічком. Або два рази. Тут розміцкаємо. Так. Чесничок. Викладаємо До рису. І я руками буду. І розміцькуємо тако все. Вимішуємо цей фарш всій. Виходить фарш. До цього фаршу я не даю яйці. Я не даю яйці, він сі й так тримає, бо коли ви змелите два рази м'ясо на м'ясорубці, у мене свинське свинина. О, і його не треба, тут яйце не потрібно. Я так виділа, що багато дають яйце, я не даю. І отак, ось такий, він уже дві такі тримається. О, отако. І формуємо тепер такі то типу котлети, отакі во. Великі, ці голубці мають бути великі. Отакі. Від 100 грам до 150 роблять такі. Отако. І будемо формувати. Я от підготовила, я десь так 100-110 буду давати грам. Можеш відважувати, я і не буду відважувати, бо то буду складати отаку, підготовила собі, змастила смальцем форму і так буду їх накладати. О. Але отак відбивати треба. І тепер ми ці голубці ставимо у духовку при температурі 200 градусів на 15-20 хвилин, щоб вони сі так і мили докупи. Якщо десь отак притуліються, ви можете так просто ножем, отако, аби вони не дуже приставали один до одного. Голубці у мене, я зробила по 115 грам. По 115 грам. Аби мені вийшло так на цілу. Робимо заливку. На теплу сковорідку викладаємо оцю цибулю підсмажену. Ось таку викладаємо тепер. Викладаємо так само моркву оцю, що ми відкладали. Половину дали у фарш, а половину ми сюди даємо. Можна, дівчата, ще дати перцю болгарського червоного, так само підсмажити, і то буде дуже теж добре з цим. От, най розігріється. І до цього додаємо ми томатну пасту. Дивіться, яка я відкрила банку, це моя томатна паста, що я закривала. Я дуже раджу вам скористатися цим рецептом. Я вам дам посилання на нього. Дивіться, яка вона. Така, що просто даємо сюди дві ложки цієї томатної пасти. Або можете ще перетерти помідорів. Так само буде добре. О, і пересмажуємо це все. Коли вже пересмажився томат, я даю чайну лижку муки.
Оце перемішую. Тут сметани маю оде пів літру, даю половину. Отак, половину сметани даю. Навіть сметану пересмажу. Я буду додавати води. Отак розбавляти. Пів літру води я маю. Коли закипіло, додаємо 1-2 листочки лаврові і додаємо цибулі. Цибулі можна дати і більше. І на хвилинку покипить. Зменшуємо вогонь. О, дивіться, ще гарячі, які вони тут з підливою. Які чудові. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Діліться з друзями нашим відео, поширюйте, коментуйте. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Дивіться, я вам зараз розріжу. Зараз я покажу, які вони в розрізі. Ось такі у нас вийшли голубці. Дивіться, які вони соковиті, які вони в підливі ці, дуже смачні, дуже смачні, не розлазяться, ні нічого. Така смакота, що раджу вам, раджу вам готувати. Ось таке.